Доброго зимового ранку, мої любі друзі! Сьогодні я розпочинаю знову розпис військових гільз для донатів на ЗСУ. Сьогодні у нас в роботі будуть гільзи трьох розмірів. Це отака маленька, як кавова філіжаночка, отака гільза стрілецька. І ще одного розміру отакого. Не знаю, який це калібр, не дуже я розбираюсь. Ну, це не важливо для нашої творчої справи. Так. І для роботи, звичайно, нам понадобляться інструменти. А інструменти — це наші пензлики, фарби, знежирювач і, звичайно, наш гарний позитивний настрій. Так, я користуюся фарбами фірми Роса. Ось вони мають такий вигляд. Це великі туби і маленькі, отакі, більш такі різнокольорові я беру. От, і знежирювач, ну, в мене звичайний медичний спирт, або можна брати ацетон, що у кого є. І я користуюсь синтетичними пензликами. Теж в мене, до речі, фірми Роса. <clears throat> Це пензлики, які вони повинні мати такий гострий кінчик. Або ми ще використовуємо отакі пензлики, такі, отакої форми, якщо видно, да? От. Ну і, звичайно, розміри від ось нульового майже, да, до третього, четвертого у різних фірм розміри трохи варіюються, але це не так вже нам і важно. <laughs> Да. От. Ну що, приступимо? Бажаю всім успіхів у творчому процесі.